Привіт, малята! Це знову я, ваша подруга Дора. У мене є домашній улюбленець. А хто він, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а правильно, котик. А ось і він, подивіться, який біленький та пухнастий, як сніжок. Тому його так і звуть Сніжок. Друзі, підкажіть, будь ласка, а які ще клички котів ви знаєте? Так, Барсик, Мурчик, Рудик, кличок дуже багато. А що люблять їсти котики? Правильно, найбільше вони полюбляють смачненьку та корисну рибку. А як котики рухаються? Правильно, рухаються котики тихо і обережно. Це тому, що у них на лапках є м'якенькі подушечки. Друзі, а ви можете щось розказати про мого сніжка? Опишіть його, а допоможуть вам ось ці картинки. Спочатку скажіть, який сніжок за розміром, який колір шорстки в нього, які вушка, якого кольору оченята, які лапки і який у сніжка хвіст. Послухайте, як я можу розказати про свого улюбленця. Мій сніжок невеликий, у нього біла шорстка, маленькі гостренькі вушка, сині оченята, на лапках м'якенькі подушечки. У сніжка довгий та пухнастий білий хвіст. А тепер спробуйте ви.
Молодці, у вас все добре вийшло. Друзі, сьогодні у Сніжка день народження. Давайте зробимо для нього кольорову листівку-аплікацію. А для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, шаблон з силуетом котика, серветка, клей і тарілка. Беремо аркуш білого паперу та розриваємо його на дрібні шматочки. Подивіться, у мене ціла тарілочка білих шматочків паперу. Беремо клей, промазуємо кожен шматочок та приклеюємо до силуету котика. Ось який котик вийшов, але в нього чогось не вистачає, тому візьмемо маркер та намалюємо йому очі, носик та ротик. Зробимо оченята яскраво зеленими. І ще домалюємо вуса. Подивіться, у нас вийшла на листівочки справжня світлина мого Сніжка. Друзі, Сніжку дуже сподобалися ваші листівки-аплікації. Тепер у нього справжній день народження з подарунками. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!